Приїхали на уборочку. Точніше, не приїхали, а приїхав я. Попросив друг повозити соняшник. Почали вони сьогодні в нього молотить. Клас, той косить, що і в мене сою косив. чотириста п'ятдесят Лексіон. Я буду возити своїм прицепом на зіловських колесах. Зараз подивлюсь, що там за комбайнер. Якщо Вова, то залізу з ним, покажу, який там у нього соняшник в цьому році виріс. Напроти ще геть зелений. Ну такі ромашки, можна сказати. Ну а в нього наче так більш-менш маса є. Там також, бачите, ромашки, далі кукурудза. Зараз подивимось. Ну, судя з того, що він повіз перший прицеп, тільки то, напевно, врожайність така собі. Вже, вже тут у нього п'ять гектарів, п'ять з половиною, це один прицеп. Ну, не знаю. Можливо, багато пустого. Та й така видуває комбайн. Хто його знає, зараз побачимо. Ну, та там ми з батьком так считали, то считай з городів, получилося сої чотири з половиною бігбега, це по тоні.
Ну, по тонні. Ну, чотири з половиною. Ну, хай там чотири тонни стабільно.
чотири тони, да. І, а з цього, мабуть, тонн п'ять накосили.
Да, з трьох гектар.
Да, це, це як мінімум.
То не хреново взяли, блядь, получається.
Ну, якби ціна була, як до війни, по п'ятсот доларів, можна було б
Ну да, а так, блядь. Ціна яка?
двісті шістдесят. Ну, коротше, десять з половиною тисяч, от сім з половиною до одинадцяти тисяч.
Ти ж її продав, блядь.
Та?
Хай собі лежить спокійно, да?
Хай собі лежить, машина на вулиці буде зимувати. Де навіть гарбузи дивляться, бачиш, ходять. Бачиш?
Що?
Гарбуз навіть ріс дядьки Івана.
Да?
Да.
Ну я не бачу, блядь.
Це ж гній, мабуть, вивозив, так.
Це буде
Да, чистенький, бур'яна геть немає.
Да.
А Серега де це?
А я хуй блядь, той Серега. Бендера, блядь, там.
Да, вітер сьогодні капітальний, то буду трохи прикривати мікрофон. Багато сильно сухого. Насіння сімерка влага. Ну, видно, чи згоріло, чи що. Зараз вам покажу по потерям. Ось, може, бачите. Ось скільки, все, скільки пустого насіння. Дивіться, земля встеляна. І все геть пусте. А стебло зелене. І соняшник вроді так з виду неплохий. Ну, на комбайні, воно може, бачите, як сипе. Ну, вже один бункер висипали, зараз будемо другий вигружати, то покажу, що там за насіння. Переїхав тут, зараз комбайн ще один бункер висипе. Два бункери беру по сімдесят п'ять відсотків. Походив, подивився, дуже багато на землі пустого. Ну, таке воно, ну, в общем, навірно, не навірно, а згорів і не налився. Дощів якби особо таких літом не було. Були ось вже в серпні місяці, ну вони вже особо там картини, я ж кажу, що не зробили. А по добривам, тут соняшник я не знаю, який тут. Я не буду говорити. Ну, більшість своїх е, ділянок він сіяв тункою. Не знаю, чи тунка це чи не тунка. Чистенький, бачите, по чистоті, бо вносив він ґрунтові кожен рік. Плюс тут на полі, він роки два чи три назад, ну, більше п'ятдесяти прицепів гною вивіз сюди. Там ферма в нього була, ну, вона і є, просто вже корів не держить. І оце ж він сюди гній возив і удобряв. То у минулому році в нього також тут соняшник був, то сипав він десь по сорок п'ять. А в цьому році, можливо, цей фактор вплинув. Ну, але я бачу, далі, бачите, соняшник. В минулому році там була пшениця, це я точно знаю, тому що поруч у нього там далі ячмінь був і пшениця. То такий самий соняшник. Погода зіграла, ну, дуже велику роль врожаю. Такі ось справи.